Днями стартує осінній призов громадян на строкову військову службу. На Тернопільщині до нього готуються ще з початку вересня. першого жовтня у всіх районних та міських комісаріатах проведуть перші засідання призовних комісій.
Починаючи з першого вересня, військові комісаріати нашої області, як районні, так і міські, здійснюють виклик громадян України, починаючи, які досягнули вісімнадцятирічного віку або які під час призову досягнуть вісімнадцятирічного віку, але не старше двадцяти семи, викликаються на призивні дільниці для проходження медичного огляду, при необхідності медичного обстеження та лікування. Разом з тим здійснюється і вивчення особистих якостей призивника.
Відправлятимуть у військові частини лише тих юнаків, яким уже виповнилося двадцять років.
Юнаки, яким виповнилося вісімнадцять років, так само повинні прийти в військовий комісаріат, пройти медичну комісію і отримати відсрочку або до досягнення двадцяти років, або, якщо він навчається, то до закінчення навчання. І так само, як передбачено керівними документами, юнаки особисто повинні подати підтверджуючі документи, що вони проходять навчання.
До будь-яких бойових дій, нагадують у військкоматі, строковиків не залучатимуть, проходитимуть службу хлопці в пунктах постійної дислокації військових частин.
Будуть готуватися в навчальних центрах, я нагадую, це буде Десна і Старичі, будуть готуватися спеціалісти, які будуть в подальшому проходити службу в Старичах, в Рівному, в Яворові, Кам'янець-Подільськ і Ольшаниця. Також будемо відправляти призивників в частини інших військових формувань. Комісар уже сказав, це є Національна гвардія і Департамент спеціальної служби транспорту.
Натомість в прикордонних військах юнаки, яких призвуть цієї осені, нагадує Олег Денисюк, не служитимуть. Щодо заохочень, то додають у військкоматі, для строковиків передбачена матеріальна допомога.
Їм виплачується дві мінімальні заробітних плати при поступленні на службу, і після демобілізації так само їм виплачується одна мінімальна заробітна плата. Це як бонус, який дає держава для того, щоб заохотити в тому числі людей, які йдуть на строкову військову службу.
Попри це, у військкоматі нагадують, військова служба – це обов'язок кожного громадянина, а тому списки юнаків, які ухилятимуться від проходження медичної та призовної комісій, обіцяють направити в правоохоронні органи для надання правової оцінки їхнім діям.